Дзелінь, дзень-зелень, хочем сповістити всім про світлий день. Ми прийшли всіх привітати, щоб про радість розказати. Так як ми маленькі діти, хочем в небо всі злетіти, бо у кожної матусі ми маленькі квіточки. А ще каже нам матуся, мої рідні зірочки. Так і сталося, як бажалось, засвітили діточки і розсипались по небу, як маленькі зірочки.
Ой, дивіться, що там сталось, на землі суцільна тьма, а ця біла хуртовина всі дороги замела. Ой, дивіться, ой, дивіться, що за диво, там іде одна родина, гоститись ночувати, не пускають їх до хати. Як би їм допомогти, щоб нічліг який знайти, треба нам дорогу освітити, щоб наш міг хтось прихистити. Подивіться на землі, скільки там хоромів, не знайшлося місця оцим двом ані в однім домі. Люди інколи не розуміють, що ж самі між собою лихо сіють, а коли піде біда, кажуть, помощі ні звідки нема. Так, нині ближнього прогнали, завтра того прокляну. Отаке життя настало, чогось людям нам мало. Ой, тихіше, подивіться, зірка різдвяна засвітила, всю стаєнку освітила, людям всім щастя возвістила.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, Царя Бога вихваляють.
Подивіться в диво, ясна зірка засвітила, чому віці правдиво вона Христос нам сповістила.
Так ось про що ангел говорив, нам маленьким всім очі відкрив, від зірки благодатне світло пролилось, у Вифлеємській стаєнці дитя народилось.
Гуртом ягняток пасли, стомилися, позасинали, та раптом зірка засвітила, і ангели хором заспівали.
Полинули ніжні дзвоники под небесами, опустились херувими отут поміж нами. Не бійтеся, люди чесні, ми до вас посли небесні, принесли радісну новину, що родилась Божая дитина.
У стаєнці народилась, та всім зірка сповістила, Ісусиком його мати нарекла і в пелени Боги повела.
Земля і небо про це знали, тому усеньку ніч співали найкращу пісню для маляти, щоб шлях важкий могло здолати.
Та ж і ми тихенько поклонімося, до ніг дитятка притулімося, будем його колисати і пісеньками присипляти.
Шалом тобі, господарю, шалом, добрі люди, кругом радість дзвони, коляда повсюди.
Ми мандруємо Україну із Запорізької Сіті, з Києва до Криму, з Донбасу в Карпати, по усі з Різдвом Христовим щиро привітати.
Схмеліться, люди добрі, нам війни не треба, пошануйте Божу ласку, що зійшли із неба.
Слава Богу, людям мир, я є князь Володимир, що державу боронив, Русь Вкраїну охрестив. Нині йду дитя Боже витати, за Україну і єдність його благати.
Я князь Данило, з Галича мандрую, всіх ворогів на сході носом чую. Іду, дитятку, поклонюся і боронити Україну повернуся. Начувайся, вража сило, скоро прийде князь Данило.
А я гетьман землі українського Богдан, несу Ісусові в дар славу і прошу під опіку взяти мою збідовану державу, щоб більш не гинули солдати і не млівала кожна мати, щоб мир і єдність панувала, і щоб Україна процвітала.
Падем до ніг Спасителя народу. Ісусе, дай нам силу, розум, щоб нині ми відстояли свободу, щоб від Криму і до Карпат, у Луганську і у Львові всі ми були брати чудові, щоб вернулась честь і слава в незалежну єдину українську державу.
Народилася дитина, чиста-чиста, як сльозина, Божий син, свята дитина, всіх руками обнімає, свою ласку всім зсилає.
Хай думки і серця нам єднає всеблага християнська любов. Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов. Хай доброта з вами буде, і Господь вас не забуде. Добрі маємо новини для дорослої дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Нема нині в нас спокою ані в одній хаті. Пішли сини Україну на схід захищати. Тому ми, українські діти, йдемо від хати до хати і будемо Христа Бога нині прославляти. Будемо ми в нього благати спокою і мир, щоб послав між наші люди свою любов щиру. З'єднаймося, люди добрі, всі ми воєдино, прославляймо нині щиро маленьку дитину. Хай почують депутати, про що просять діти. Схаменіться, спиніть війну, ми хочемо жити, хочемо жити в самостійній і вільній Україні і співати українські пісні мелодійні.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться, давні і нові. Як тим пастушкам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Ось вже Дніпро обняв наші Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте нам колядувати з Різдвом Христовим, Україно!
Вифлеємі, нечиста діва сина породила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Вітаймо, йому одному новорожденому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Бог предвічний народився, лунає по світі, Божий люд весь веселиться, небо в зорях світить. Сяють хмари вівтарями до вертепу діти, і свічками, й молитвами йдуть дитя зігріти. У пелюшках і на сіні Бога привітати, плине нарід у молінні від хати до хати. Всюди радість, всюди співи, воля воскресає, радуйтеся, українці, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ще раз Христос рождається.
Славімо Його!
Дорогі діти, батьки, всі присутні, стали свідками того, як діти прославляли Христа від щирого серця. Якщо ви зауважили, що цей вертеп, він не є довгий, не є великий, але він є добрий. Знаєте чому? Тому що там немає ні одного якогось негативного персонажа чи героя. Немає. Тобто тільки позитивні, добрі герої. Отож, чому так? Тому що того зла в світі так предостатньо, а ми, як добрі християни, маємо примножувати добро, живучи згідно Божих заповідей, чого і навчаються ваші діти при церкві, в катехітичній школі. Бачимо, що школа об'єднала також і дітей з парафії Архістратига Михаїла, Православної церкви. Також ми всі є діти Божі, тобто ми всі спільно працюємо для добра нашої спільної матері України, для Божої слави. І хочу подякувати своїй дружині їмості Олександрі за те, що вона старається в дітях пробудити ту любов до Бога, старається навчити їх. Деколи і вчимося всі разом, але прямуємо вперед.